Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я до вас з одним візерунком, маю надію, що він стане вам у пригоді. Ажурне листя зі спущеними петлями. У мене відв'язаний він був у двох варіантах, у більш тоненькому, з демисезонної пряжі. Сьогодні я хочу вам показати, як його я в'яжу, і побачити, як він виглядає з ниточок бавовни. Ось. Дуже гарний, підійде на якийсь светрик, можливо, на якусь футболку. Тут вже за вашими вподобаннями. Я його в'язала, відтворювала по відео з інтернету, тому тут можна помітити, що в мене є, да, закриття ось лицьовою, але мені косичка з тієї сторони не дуже сподобалася, а виворітні сподобалися більше. Ось тут ще я якось так пробувала. От. На другому візерунку я вже закривала повністю виворітними, і мені цей варіант подобається більше, бо закриття лицьової петель, тут воно не дуже таке, ну, чисто візуально для мене не дуже добре вписується. От. Значить, в мене є намальована вже схема. Я її в кінці відео додам, ви собі зможете зробити її фото по ній. От, а зараз починаємо наше в'язання. Я буду слідкувати, на пам'ять я не пам'ятаю, що як в'яжеться, тому схема у мене буде недалечко біля мене. Так, приступаємо до нашого в'язання. В мене вже відв'язано невеличкий проміжок резиночки один на один схрещеною, мені захотілося спробувати. От. Причому тут мені одна подобається більше, ніж отут, коли є отака понизу лицьова. Звичайний набір класичний. І так, починаю. Значить, в мене, я собі заклала на початку, в мене дві петлі будуть кромочні, тому я їх отак от один, ось один і два, вони в мене є. Далі в мене по візерунку йде 5 лицьових. Одна. Оцю лицьову ви можете пров'язувати, як вам зручно. Хоч отак, хоч заходити збоку. 2, 3, 4, 5. Далі 4 петлі ми закриваємо виворітною. Я закриваю звичайно, так от просто. Ви можете закривати будь-яким зручним для вас способом. У мене ось просто. Ми робимо 4 лицьові.
У схемі ви побачите, що ці 4 лицьові, вони зазначені. 4 лицьові закриті, але в наступному виворітному рядку ви маєте зробити над ними один накид. Ось. Бачите, трошечки може десь ниточка гуляти, трошки можна це зробити більш щільно закрити. Я закрила поки що так, побачимо, як воно буде. Далі, після 4 лицьових, які ми закрили, пров'язую ще 2 лицьові. Тобто ось тут у нас залишається 3 петлі. І знову закриваю 4. Ось зараз тут спробую трошки підтягти, щоб наче воно там було менше розтягнуте. Самі петлі, коли ми закриваємо, ми не затягуємо. Тобто в нас має бути рівномірно резиночка залишатися. Ось, бачите, тобто не розтягнуте, а просто ось я так, якби вона йшла в звичайному варіанті. Так, закрили знову 4 лицьових. Далі у нас по схемі, ви собі можете покласти перед собою схему і будете слідкувати, коли будете в'язати. Далі у нас по схемі йдуть лицьові петлі, 8 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не лякайтеся, що разом їх у вас буде 9, бо у вас одна лицьова отут залишилася від закриття петель. Далі знову ми закриваємо 4 петлі. Я закриваю виворітними, нагадаю, бо мені більше подобається, як воно виглядає з лицьової сторони. Бо коли там іде косичка, воно не зовсім зрозуміло, де вона починається і куди вона йде, і чого вона туди йде. Значить, зробили 4 лицьових, закрили. Далі знову у нас по візерунку 2 лицьових. Тут також не бійтеся і не лякайтеся, що у вас буде залишатися по 3 петлі. Це нормально. 3 петлі, одна у вас залишається та, яка з закриття оцих 4. От, і далі по візерунку після цих двох лицьових у нас знову закриття 4 петель. 2, 3, 4. Ось. І в мене залишається отак от. Тобто в мене буде два повноцінних листочки йти. Значить, показую, як ми в'яжемо виворітний ряд, бо взагалі виворітні ряди далі будуть по візерунку, тому я їх вам прив'язувати не буду. Зараз покажу. Тобто тут ми в'яжемо так само все по візерунку. Накид робимо. Тільки накид робимо не так, як ми звикли з лицьової сторони, а ось отак, бачите, з виворітньої. Пров'язуємо. Трошечки спиті шарудять. Знову накид. Пров'язуємо всі наші петлі, які у нас тут були. Накид. Візерунок насправді не складний. Я би сказала, що він дуже легкий. Вам головне буде запам'ятати і пров'язати оці перший ряд, а далі вже можна буде просто по самому візерунку відслідковувати, який він у вас буде. І так ми переходимо до другого рядочка. Покладіть собі перед собою наш візерунок і будете повністю слідкувати. Значить, у мене дві були на початку рядочку, у мене були дві кромочні. Далі я в'яжу 3 лицьові і дві петлі з наклоном вправо. Це якраз ті петлі, які в мене йдуть перед накидом. Ви можете робити так, як це вам зручно, різними варіантами. Ось, у нас дві петлі з наклоном вправо. От. Далі ми пров'язуємо цей накид лицьовою, який у нас він був. Далі одна лицьова, накид, центральна лицьова, накид, лицьова. Лицьовою накид, який був. І тут ми пров'язуємо дві разом з наклоном уліво. Далі в нас іде 5 лицьових, можна і знову дві з наклоном вправо. Можна ще робити отак. Можливо, якщо у вас буде в'язання по колу, то тоді вам так буде краще. Лицьова, ще одна лицьова, накид, центральна нашого листочка, накид. Так от робимо.
І ці в мене будуть дві мої кромочні. Виворітні рядочки ми зараз в'яжемо по візерунку. Я пров'язала виворітній ряд. Ось, отак воно у нас виглядає після того, як ми вже пров'язали, да, якусь частиночку. Оце ви не лякаєтесь, це у вас саме ті дірочки, де будуть спущені петлі. І на черзі у нас п'ятий ряд. Починаємо. Мої кромочні. Один, дві лицьові. І далі в нас мають бути дві лицьові з наклоном вправо. На схемі у вас буде розписано, які петлі куди мають дивитися. Зараз не зачепила. Ось. Отак от, бачите? Після того, як його відв'язати, зробимо ВТО, петельки трошки розрівняються, тому також хай це вас не лякає. Далі ми робимо, це в нас одна лицьова накид, який буде спускатися. Далі в нас іде дві лицьові, це вже наш листочок. Як тільки він почне вимальовуватись, ви зрозумієте. Далі в нас накид. Лицьова – це центральна, накид знову, дві разом. Це в нас іде лицьова, яка буде спускатися, яку ми вив'язали з накида. Далі в нас дві з наклоном уліво. Тут у нас центральні вже, да, залишаються три. Це наче такий, як я кажу, верхів'я нашого листочка, пів листочка, з наклоном дві разом вправо, одна лицьова. Далі ми вив'язуємо, це вже йде наш листочок. Повторюємо те саме, що у нас іде по цьому, по самому візерунку. Ось, бачите, ось оце. Вони ще зараз у вас трошки можуть путатися з цими дірочками, які у нас будуть спускатися. Виворітну сторону в'яжемо по візерунку. На черзі у нас сьомий ряд. Ось такий вигляд має полотно, коли вже воно починає трошечки збільшуватися. Ось, бачите? Вони вже наче й вимальовуються, ці листочки, але поки що вони всі разом, всі в одній купі. Значить, у нас сьомий ряд. Починаємо. Дві мої йдуть в кромочні, далі одна лицьова, Дві разом з наклоном управо. Одна лицьова, яка буде спускатися. Далі в нас іде наш листочок. Тут вже в нас іде 3 петлі, накид, центральна петля. В мене трошечки розслаюється ниточка, тому 1, 2, 3. Знову петля, яка буде спускатися. Далі в нас іде 2 з наклоном уліво, одна центральна, і тут у нас ідуть 2 з наклоном вправо. Можете в'язати будь-яким зручним для вас способом ці наклони. Головне, щоб у вас петельки рівно дивилися туди, куди треба. Одна, яка буде спускатися, накид, центральна. Це вже я вив'язую листочок. Ось. Так, кромочні. Ось, виворітні зав'язі. Наш дев'ятий рядок, тут же, бачите, видно. Якщо ви захочете спустити десь вже, да, вам буде хотітися спустити якусь петлю, щоб подивитися, як воно виглядає ось прямо зараз, ви можете це зробити, але ви в наступному виворітному ряду маєте не забути зробити накид, щоб вона у вас не загубилася. Зараз я покажу приклад того, як воно в мене буде. Так, дві в мене йдуть лицьові після кромочних з наклоном вправо. Тепер ось, дивіться, я її спускаю. Можна і тут зробити одразу накид, щоб він у вас був. Далі ми в'яжемо 1, 2, 3, 4 лицьових у нас вже йде. Це вже закінчення нашого листочка. І ось тут я вам зараз покажу, не дов'язуюсь. Ось. Я би це, звичайно, робила вже, ну і буду робити вже в кінці, коли закрию, щоб оці петлі в нас, бачите, не вилазили. Бо коли ви спускаєте одразу, отак, як я зараз це зробила, то вони отут, оці крайні петлі, можуть трошечки розтягуватися. От. І в'яжемо далі. Більше я спускати не буду, я вже потім розпущу все тоді, коли воно має бути. Тепер, зараз у нас ми в'яжемо наш пік нашого, да, такого верхів'я листочка три разом. Пров'язали три разом. Лицьова, яка буде спускатися, 4 лицьові листочка.
Накид, центральна лицьова, накид. Ну і тут вже я дов'язую свій візеруночок. Виворітні, нагадаю, ми в'яжемо по малюнку. У нас 11 рядочок. Ось такий вигляд воно має, але оці, я ж вам кажу, давайте спускати їх у самому кінці. Оскільки в мене отут іде половинка листочка, от, то тут в мене треба буде пров'язати з однієї лицьової петлі дві. Значить, я роблю раз і в іншу сторону. Зрозуміли як? Якщо у вас буде початок, як в мене. Отак, спочатку з лицьової сторони дістала лицьову, зараз покажу. І заходжу ззаду, забираю оцю ниточку, зараз фокусується, можна притримати, і раз дістаю її. Ось у нас вив'язані дві петлі. Далі в мене йде оця одна петля, яка буде спускатися лицьова. І тут наш листочок починає закриватися. Тобто тут в мене вже буде одразу дві петлі з наклоном вліво. Ось. І далі вже ми повністю в'яжемо лицьові петлі в нас ідуть. 7 штук. 4, 5, 6 і ось 7. Тут ми пров'язуємо дві з наклоном вправо. Як тільки у вас вив'яжеться половинка листочка, я думаю, що далі ви вже по візерунку будете бачити. Тепер ще один момент. У нас зараз має бути 3 петлі з однієї вив'язуватися. Як ми це робимо? Дві петлі я вам показала, як роблю. Тепер дивіться 3. Я роблю лицьова, накид і знову лицьова. Ось. Тут буде така вона трошки розтягнута, але в нас ажурний візерунок, тому це взагалі ніяк не заважає нашій справі. І в'яжемо далі, закриваємо наш листочок. Дві разом з наклоном у ліво, 7 лицьових і 2 з наклоном вправо. Нагадаю ще раз, повторюсь, ви в'яжете так, як вам зручно. Далі у нас виворітній ряд. В виворітному рядочку ми в'яжемо все по візерунку. Оці три петлі, які ми робили, вони в'яжуться виворітніми, дві, які ми додавали, також в'яжуться виворітними. Ось у нас вимальовується наш листочок. А у нас з вами 13-й рядок непомітно, і ми його, значить, в'яжемо. Значить, 1, 2 в мене йдуть Петельки, які кромочні. Далі я в'яжу одну лицьову, накид, одну лицьову. Це вже ми починаємо вив'язувати половинку нашого листочка, який в нас йшов. Далі одна петля, яка в мене буде спускатися, дві з наклоном вліво. Далі в мене 5 лицьових. Ось, далі в мене, чекайте, на одну більше зв'язала, 5 лицьових, дві з наклоном вправо. Через камеру не дуже зручно, тож вибачаюсь та думаю, що ви все мене зрозумієте. Одна лицьова, яка буде спускатися. І далі починається знову у нас листочок. Ось, ми підняли ці три лицьові. Зараз ми в'яжемо один накид, один накид, один. Це починаємо формувати наш листочок. Одна, яка знімається, дві разом з наклоном вліво, 5 лицьових, дві з наклоном вправо, все як і було, точно так же. Далі по візерунку ми вив'язуємо повністю наш візерунок догори. Найголовніше, що тут потрібно було знати, це оці три так, і розпускати я рекомендую в кінці, щоб вони не витягувалися. От. Відв'язуємо доверху наш другий листочок, і я до вас повернуся, коли буду закривати ці петлі, ви побачите, як ми робимо їх закриття. Ось, я відв'язала один, да, догори цей листочок. Далі в нас візерунок повністю продовжується. Я вам покажу зараз, як закривати петлі у даному візерунку, щоб це виглядало, ну, гарно. Я закрию просто зараз, да, лицьовою, звичайно. Ну, одним із самих звичайних закриттів петель. Я вам тільки покажу, що ми робимо там, де у нас оця петля, яку нам треба спускати. Тобто ви закриваєте разом зі мною чи без мене ці петлі. І дивимось. Так, у нас ось вона, тобто ви маєте слідкувати. Ось. Тут у мене було три разом, зараз би я вив'язувала три з однієї петлі, я їх вив'язувати не буду.
Я закриваю. Значить, ось петля, яку я маю спускати. Значить, я її знімаю. Поки що нікуди не розпутую, я її просто зняла. Оскільки внизу ми отут закривали 4 разом, то отут зверху, отак я роблю 1, 2, 3, 4. Ось, я їх підняла. Бачите? Я їх підняла, щоб у нас не затягувався сам візерунок. Далі я продовжую закривати. Це, наче ви зробили 4 повітряні петлі, якщо це робити гачком. Тут в мене знову одна, яку я знімаю, я її зняла. Далі роблю отут, так, точно так же. 1, 2, 3, 4. І закриваю. Зараз в мене тут буде багато петельок до закриття, бо це в мене йде листочок. Тут у вас воно поки що може ще щось кудись розтягуватись. Ми закриваємо петлі, ми не розпускаємо. Розпускати будемо тільки після того, як вже все закриємо. У мене тут буде ще один, точніше дві петлі, які будуть спускатися. Тобто мені треба буде іще зробити, да, повітряних петель для того, щоб наше полотно не стягувалося. Бо ми 4 закривали, у нас 4 закриті петлі, вони компенсують одну отаку пров'язану. Ось, у вас і тут будуть отакі дірочки. Ось. Закриваєте далі. Звичайно, такий узор вмонтувати десь, наприклад, укорочені ряди буде складно. Якщо ви щось в'яжете, футболку якусь, то, ну, майте на увазі, що ви не вмонтуєте вкорочені. За рахунок скоса плеча тільки ви можете робити собі вирівнювання, корекцію по фігурі. Так, я дійшла. Значить, ось можу одразу зробити 1, 2, 3, 4. Оцю я роблю отак, знімаю. Центральний листочок закриваю. Знову одразу можу зробити 1, 2. Вони у вас мають бути, ну, не дуже там розширені, щоб воно у вас і не тяглося, але і не затягнуті. Тобто звичайні петлі, в звичайному такому ритмі ви зробили їх. І так, я закінчила.
У вас, звісно, буде більше. Це у мене так, да? Поки що я вам показала, як він в'яжеться. Відрізаю. Тут дістала. І тепер найцікавіший момент. Да? Ось у нас вийшов ось отакий візерунок. І ви починаєте, якщо у вас кардна пряжа, то там буде трошки складніше, бо пушочок може десь чіплятися один за одного. Якщо у вас ось отака бавовна, як в мене, да, чи пряжа, яка там, ну, не чіпляється. О, подивіться, яка краса, яка фантастика, боже. Бачите, просто фантастично. Нема нічого складного. Візерунок, схему я вам зараз прикладу. Основні моменти, які, ну, для мене були важливі, я вам показала. О, подивіться, як гарно з бавовни воно виглядає. Щоб його відпарити. От. Ви, звичайно, коли будете набирати, бачите, в мене ось цей листочок, він пішов у сторону. Тобто тут би в мене мало би також закінчитися отак от півлисточком. Трошки я не дорахувала. От. Ну, насправді не дуже <laughs> рахувала, скажу чесно. О, от така краса. Якщо його випрати, відпарити, то це просто якась фантастика. Маю надію, що була я вам корисна, і цей візерунок був корисний. Гарного дня, вчіться, в'яжіть задоволення!